Як прийняти участь в онлайн-голосуванні за проекти? Покрокова інструкція для користувачів системи «Громадський бюджет». У верхній панелі зліва оберіть свою громаду. Щоб переглянути проекти, виберіть у верхньому меню «Всі проекти» або кнопку «Підтримати проекти». Ця кнопка буде активна в період голосування. На сторінці з'явиться перелік усіх проєктів для голосування. На цій сторінці також міститься короткий опис кожного з проєктів. Для більш детальної інформації перейдіть за посиланням на потрібний проєкт. Щоб підтримати проєкт, натисніть кнопку «Підтримати», після чого відкриється вікно авторизації. Авторизуватись можна за допомогою BankID Ощадбанку, BankID Приватбанку або електронного цифрового підпису. Для того, щоб скористатися авторизацією Ощадбанку, оберіть провайдера Національний банк України та введіть дані для входу в інтернет-банкінг. Для того, щоб скористатись авторизацією Приватбанку, достатньо мати картку Приватбанку і підключену систему Приват24. Оберіть провайдера Приватбанк. В розділі «Канал ідентифікації по банкам» також оберіть Приватбанк. Після цього увійдіть у ваш обліковий запис Приват24 за допомогою номера телефона і пароля або використавши QR-код. Авторизуватись в системі можна за допомогою електронного цифрового підпису. Для цього натисніть на посилання «Електронний цифровий підпис». Оберіть акредитований центр сертифікації ключів, яким виданий ваш ЕЦП. Після цього завантажте ваш ЕЦП у систему та введіть пароль захисту ключа і натисніть «Считати». Після успішної авторизації система повертається на сторінку обраного проекту, де потрібно натиснути кнопку «Підтримати». Після успішного голосування замість кнопки з'являється інформація, що ваш голос зараховано.